День 94. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 76, Псалом Асафа, пісня. Бога знають у племені Юди, ім'я Його величне в Ізраїлі, Його намет у Салимі, Його місцеперебування на Сіоні. Там він розтрощив полум'яні стріли лука, щит, меч і знаряддя війни. Ти перебуваєш у сяйві, потужніший від гір хижацьких, позбавлені здобичі, відважні серцем поринули в сон, тепер в усіх сильних воїнів ослабли руки. Від твоєї погрози, Боже Якова, заціпеніли ті, що були на колісницях та конях. Ти грізний, хто встоїть перед тобою в час твого гніву? Ти з неба оголошуєш вирок, земля від жаху замовкає, коли Бог піднімається для суду, щоб спасти всіх покірних землі. Адже навіть гнів людський сприяє твоїй славі, а рештки гніву ти приборкуєш. Складайте в молитві обітниці Господеві, Богові вашому, і виконуйте їх. Нехай всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани. Він приборкує дух володарів, він грізний для царів землі. П'ята книга Мойсея, Второзаконня. У попередніх розділах Божі настанови Мойсею та Ісусу. Ізраїль відійде від Господа. Пісня Мойсея. Розділ 33. Це слова благословення, якими Мойсей, Божий чоловік, поблагословив ізраїльських нащадків перед своєю смертю. Він сказав: Господь прийшов із Сінаю, відкрився їм із Сеїру, засяяв з гори Паран, він йшов з десятками тисяч святих, а по його правиці вогонь закону для них. Справді він любить народи, усі їхні святі у твоїй руці, вони припали до твоїх ніг, приймають твої слова. Закон заповів нам Мойсей, як спадщину для громади Якова, і він був володарем в Єшуруні. Коли збиралися володарі народів разом з племенами Ізраїлю, нехай живе Рувим і не вмирає, і нехай буде багато у нього людей. А ось що про Юду він сказав: Почуй, Господи, голосу Юди, і приведи його до свого народу. Його руки воюватимуть за себе, але ти будь помічником супроти його ворогів. А про Левія сказав: Твій Тумім і твій Урім для праведного у тебе чоловіка, який був випробуваний у Массі, і з яким ти мав суперечку біля вод Меріви, який говорить про свого батька та про свою матір, я їх не визнаю. Він не впізнав своїх братів і не визнав своїх дітей, бо левіти зберегли твої слова і дотримуються твого заповіту. Вони навчатимуть Якова твоїм постановам, Ізраїль Твоєму законові. Вони покладатимуть ладан перед тобою та всепалення на твій жертовник. Поблагослови, Господи, його силу і прийми з благоволінням діло його рук. Поламай крижі тим, що повстають проти нього, а ті, що його ненавидять, нехай не встануть. А щодо Веніяміна сказав: Господній улюбленець житиме в довір'ї до нього, він його захист в усі дні, він перебуває в його обіймах. А про Йосифа так сказав: Господом благословенна його земля, найціннішими дарами неба, росою та скарбами безодні, що лежать долі, від щедрого дару врожаїв сонця та щедрих дарів місяців, найкращим від вершин стародавніх гір та від щедрості віковічних узвиш, дарами землі та всього, що її наповняє, прихильність того, хто перебував у кущі, нехай спочине на голові Йосифа і на тімені прославленого з-поміж братів. Його велич немов вола первістка, а його роги, як роги буйвола, ними він битиме народи всі разом аж до краю землі. Це десятки тисяч Єфрема, це тисячі Манасії. А про Завулона сказав: Радій, Завулоне, коли вирушаєш, а ти, Іссахаре, у своїх наметах. Вони скликатимуть народи в гори і там будуть приносити праведні жертви, бо смоктатимуть багатства моря і скарби, зариті в піску. А про Гада сказав: Благословенний, хто дав широкий простір Гадові, він присів наче левиця і пожирає рамено і череп. Він угледів найкраще для себе, оскільки там йому було відведено наділ правителя. Коли зібралися князі народу, він здійснив Господню справедливість і його присуди щодо Ізраїлю. Про Дана сказав: Дан, як левеня, що вискакує з Башану. А про Нефталима сказав: Нефталим ситий милістю, він повний Господнього благословення, заволодіє заходом та півднем. Про Асира також сказав: Асир благословенніший із синів, він буде улюбленцем серед своїх братів і занурить свою ногу в олію. Залізо й мідь – твої засуви, а твоя сила тривала, як твої дні. Немає такого, як Бог Єшуруна, котрий поспішає у небесах тобі на допомогу, в своїй славі над хмарами твоїм захистом є предвічний Бог, а на долі вічні рамена. Він прожене сперед тебе ворога і скаже: знищ. Безпечно житиме собі Ізраїль, джерело Якова на землі, багатій пшеницею та вином, а небо його зрошуватиме росою. Блаженний ти, Ізраїлю, хто подібний до тебе, бережений Господом народе? Він щит твого захисту і меч твоєї слави. Твої вороги будуть підлещуватись до тебе, а ти ступатимеш по їхніх узгір'ях. Розділ 34.
Після цього Мойсей піднявся з Моавського степу на гору Нево, на вершину Фасгі, що навпроти Єрихона. Господь показав йому весь край Гілеаду аж до Дана, увесь наділ Нефталима, землю Єфрема та Манасії, усю землю Юди аж до Західного моря, південну околицю та рівнину долини Єрихона, міста Пальм аж до Цоара. Господь сказав йому: це та земля, про яку я присягався Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, я дам її твоїм нащадкам. Я показав її тобі, але ти туди не війдеш. Там, у Моавському краю, згідно з Господнім словом, Господній слуга Мойсей помер. Його поховали в долині Моавської землі навпроти Бет-Пеора, проте ніхто не знає його могили аж до цього дня. Мойсеєві було 120 років, коли він помер. Його зір не ослаб, а свіжість не зменшилась. Ізраїльські нащадки оплакували Мойсея в моавських степах 30 днів. Дні скорботного оплакування Мойсея закінчилися, а Ісус, син Навина, сповнився духом мудрості, оскільки Мойсей поклав на нього свої руки. Ізраїльтяни слухались його і чинили згідно з тим, що Господь заповів Мойсеєві. З тих пір в Ізраїлі більше не з'являлося такого пророка, як Мойсей, з яким би Господь спілкувався віч-навіч, як і відносно усіх ознак та чудес, які Господь доручав йому здійснювати в єгипетському краю над фараоном і усіма його слугами в усій його землі, та потужної сили в усіх великих і страшних учинках, які Мойсей здійснив перед усім Ізраїлем. Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів». У попередньому розділі сотник Корнилій, Петро бачить видіння, посланці від Корнилія, в домі Корнилія, Петро проповідує про Ісуса, хрещення язичників. Розділ 11. Апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: чому ти ходив до людей, які не обрізані, чому їв з ними? І розпочавши, Петро виклав їм за порядком, кажучи: я був у місті Йопії, молився і, будучи в захопленні, побачив видіння. З неба спускалася якась річ, неначе велика скатертина, яка висіла прив'язана за чотири кінці, і наблизилася аж до мене. Поглянувши на неї, роздивившись, я побачив земних чотироногих звірів, плазунів, небесних птахів, і почув голос, який говорив мені: «Встань, Петре, заріж і їж». Та я сказав: в жодному разі, Господи, бо погане або нечисте ніколи не входило до моїх уст. А голос із неба зазвучав удруге: що Бог очистив, того не вважай за погане. Це сталося тричі, і все піднялося назад на небо.
Тут же троє людей з'явилися перед домом, у якому я був, вони були послані до мене з Кесарії. І дух мені сказав іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: «Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим». Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові? Почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи: отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру і Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри, і багато людей приєдналося до Господа. Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Перше в Антіохії учнів почали називати християнами. Тими днями прибули з Єрусалима до Антіохії пророки. Один з них на ім'я Агав, вставши, духом провістив великий голод, який мав бути в усьому світі, який і настав за Клавдія. Тоді постановили учні, кожний з них, що по спроможності, надіслати допомогу братам, які жили в Юдеї. Це й зробили, відправивши до старших через руки Варнави і Савла. Розділ 12. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеїв, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав чотирьом четвіркам воїнам, щоби стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу й другу сторожі, вони пройшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ». Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Як постукав він у ворота двору, то вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла й повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є. А вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі. Відчинивши, побачили його і жахнулися. Давши їм знак рукою, щоби мовчали, розповів їм, як Господь вивів його з в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову й братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день, поміж воїнами зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їх відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього й однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися з царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини». Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові. І з'їли його черви, і він помер. А Боже слово зростало і множилося. Варнава й Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком.